Всім привіт! Всіх зі святом! Сьогодні День Святого Миколая. Ми з Яном їдемо по справах. Нам треба водичку питну заправити, бо ми з крана воду не п'ємо, вона нам тхне хлоркою. То ми заправляємо завжди в автоматах, у нас є вдома кулер. Потім мені треба заїхати в швейку, здати свою, господі, півшубок. Я його дуже люблю. Мама з татом мене вже вмовляли декілька разів його викинути, бо там, знаєте, на швах вже постирався, хутро постиралося і кожу видно голу. То знайшла свою стару кожану курточку, таку легеньку весняну. І хочу поїхати до швії, запитати, чи може вона мені оце от в тих місцях, де постиралося хутро, зробити такі вставочки. То оце зараз поїду, бо я той півшубок, я його обожнюю. Мені в ньому зручно, він легкий, теплий і за кермом в ньому зручно. Потім ми з Яном їдемо в супермаркет. Там зараз в акції сир камамбер та брі. Треба купити до свят. Здається, ціна щось 65 гривень, 125 грам. Ну, типа, дешевше, так він майже 100 гривень коштує. Вот. І треба заїхати нам в лавку фермера. Там ми яйця домашні купуємо, крупні по 60 гривень, і там майже в кожному яйці ще й по два жовтки. І дрібні такі яйця по 30 гривень. І в іншій лавці фермера ми купуємо домашній кисломолочний сир по 50 гривень пів кілограма. Тому у нас зараз декілька точок, де ми будемо кататися. Шубку я свою не здала. Мені майстриня сказала, що там уже медицина безсильна, тому сказала вже викинуть. От. Ну, нічого. Шкода, блін, вона така зручна, я так звикла до неї. Ну, так і буде. Приїхали до магазину вже. От зараз йдемо в магазин. А тут вже Новий рік, Новий рік. Дивіться, тут вже новорічна краса. Все блискуче, святкове. Як себе втримати, щоб купити те, за чим прийшла? І не купити нічого зайвого.
Листопада до 7 грудня. Ялинка штучна торгівельної марки «Пластмакс».
Вже вигулялись, приїхали додому, замерзли, це нічого не сказати. Сьогодні прям такий, знаєте, морозець, ну, і машина показує -1. Вдома у нас градусника немає, який виміряє температуру. Коротше, приїхали додому, зараз буду робити хлібчик із сочевиці. Продовжується моя епопея з переходу на правильне харчування, ну, більш-менш. Я грішу, я не кажу, що я там геть відмовилась. Ну, шоколадну цукерку в день я можу з'їсти. Шматок торту, якщо він є, я з'їм, я від нього не відмовлюсь. Але те, що я готую вдома харчуватися, то вже десь місяць ми харчуємось більш-менш за рецептами з правильного харчування. В основному це щось по темі Дюкана. Тому зараз буде хлібчик білковий із сочевиці. Рецепт показую. І показую, що в мене вийде. От хлібчик, до речі, готую вперше. Потім буду ще сьогодні хочу згущенку зварити з цукрозамінника на знежиреному сухому молоці. Згущенку буду вже вдруге варити. Виходить по рецепту маленька баночка, там у мене десь 300 грамова, навірно. Нам її на тиждень на двох вистачає так от до млинця, до вафлі, ну, з головою. Тому погнали готувати щось смачненьке і добреньке, і таке щось на правильному. Отже, сочевиця 300 грам замочила десь на годинку. Вона в мене набухла, розбухла і перебухла. Висипаю це все в блендер. Будемо зараз це все взбивати. Вівсяні висівки 45 грамів. Йогурт ось такий в мене 100 грамів. Далі дрібка солі у нас туди йде.
Два яйця, в мене яйця крупні, тому беру два або три, якщо у вас дрібні яйця. О, ще й з двома жовтками яйця. Так, і беру чайну ложечку розпушувача. Таку повну чайну ложку. І буду зараз це все діло взбивати. Так. Хоп, і взбиваємо. Ну все, тепер я тісто, яке у мене вийшло після блендеру, виливаю в форму і ставлю в духовку це все чудо на 40-50 хвилин на температуру 180 градусів. Все, а далі чекаємо. Мій хлібчик із сочевиці вже печеться. Дивіться, в Аврорці сьогодні купила які прикольні прикраси ялинкові. Ця коробочка 100 гривень коштує. У нас вже є шари такого кольору, кулі такого <laughs> кольору. Це купила ще трошки новеньких додати. Ялинку будемо ставити на наступному тижні. Мені страшно уявити, що з нею буде, бо Неш у нас такий скажений поки що, ще дитина. Я не знаю, що він зробить з тою ялинкою. У нас є ялинка штучна, але мені шкода ту штучну ялинку давати Нешу на розтерзання. Тому цього року вирішили купити живу сосну. Хай кіт награється, в наступному році, може, вже підросте, та вже не буде чудить. А там побачимо. Вот. Сосни у нас продають на базарчику від 600 гривень, ну, десь така плюс-мінус мого зросту, може, трошки меншенька. А нам треба вище, десь так, щоб вона була, ну, до 2 метрів. То чекаємо, сказали, у вівторок під'їхати в лісгосп, мають завести вже ялинки для продажу. В минулому році Вова в лісхозі купував сосну таку під стелю за щось 250 чи 300 гривень. Така сама сосна на базарчику коштувала 800 гривень. Тому трошки почекаємо. Хотіли сьогодні вже прикрашати ялинку, але вирішили, що краще ми трошки почекаємо до вівторка. Чи завезуть вони, чи ні. Ну, будемо бачити. Подивіться, який гарний хлібчик вийшов.
От чесно, якби я не знала, що це з сочевиці, ну от візуально я б не здогадалась, що тут ані грама борошна. Зараз дістану із форми і спробуємо розрізати. Але він ще гаряченький, але мені дуже цікаво. В общем, хлібчик ще гарячий, він ще парує. Він не ріжеться, але у мене ж нетерплячка. Блін, так цікаво. Ну, це хліб. Тобто, ну, от на смак це хліб. Але він такий, знаєте, з секретиком. Тобто відчувається, що тут щось інтересне. Але це звичайний хліб. Дуже смачний. Блін. Мені подобається. Так що я не очікувала такого результату, якщо чесно. Я думала, що це буде щось зі смаком бобових. Таке, що буде відчуватися, ну, типу там горох. Як думала, вийде якась горохова запіканка. Це вийшов реальний хліб. Клас. На заметочку. Раджу. Згущенку вже сьогодні готувати не буду, бо зараз мають світло вимкнути. У нас там сьогодні і аварійні, і планові, і все, що хочеш. Тому згущенка у мене переходить на завтра. Завтра рецепт знімлю і покажу, що в мене вийде з другого разу. Бо перший раз трошки там я зрозуміла, що я там пересмажила те молоко. В общем, завтра покажу, як буду готувати знежирену згущенку. А хлібчик бомба. Готуйте.